На вулиці світить яскраве сонце, співають пташки. Настав святковий день, який проводить невидиму межу між дитинством та юністю крилатих четвертокласників. 4 роки маленькі зірочки спалахували яскравими іскорками на уроках, а тепер вони будуть блищати у великому житті середньої школи, бо перетворились на світлі прекрасні зорі. Ліна Костенко. Крила.
А й правда, крилатим ґрунту не треба.
Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля.
Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина.
А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає.
А крила має, а крила має.
Вони ці крила не з пуху, з пір'я,
а з правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні,
у кого з вічного поривання,
у кого щирості до роботи,
у кого щедрості на турботи,
у кого з пісні або з надії,
або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає,
а крила має, а крила має.
Світ чекає крилатих, наполегливих, щирих, завзятих. Він дарує крила надії, надихає усіх нас надії. Ці крила натхненна робота, ці крила щирість турбота, ці крила любов і надія, і найзаповітніша мрія. Мрії наші крилаті зростають у батьківській хаті, міцніють крила у школі, несуть до щасливої долі. Ці крила любов і надія, і найзаповітніша мрія. Ці крила щирість турбота, ці крила натхненна робота, Уквітчаємо рідну країну, величну, соборну, єдину, змінимо світ на краще, крила підставимо слабшим. Ці крила щирість, турбота, ці крила натхненна робота, ці крила любов і надія, і найзаповітніша мрія.